Привіт, друзі! У Лілі сьогодні нові звірята. Ми повторимо попередні, які ми вчили, і подивимося, і познайомимося з новими. Поїхали! Ми минулого разу говорили про кішку. Мяу. Кіт. Мяу. Ось. Мяу. Де? Там? Кіт. Молодець. А ще у нас був пес. Пес. Собака. Гав, гав, гав. Гав, гав, гав. Де? Там. Там. Молодець. А ще у нас тут кінь. І-го-го. І-го-го. Молодець. Ось. Там. Там кінь. Молодець. А зараз у нас прийшла гуска. Ось така у нас гуска. Гуска. Да. Молодець. А тут курка. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Курка. Ко-ко-ко. Молодець. А ще у нас качка. Качка. Кря, кря, кря. Кря, кря, кря. Ось. Качка. Молодець. А тут у нас півень. Кукуріку. Кукуріку. Ось. Молодець. Кукуріку. А ще у нас коза. Коза. Ось. Як робить коза? Не чую. Ме. Б. Повтори, як робить коза? Правильно, молодець. Ось коза. Молодець. А ще у Лілі є свиня. Хрюша. Хрю, хрю, хрю. Хрю, хрю, хрю. Хрю. Ось він. Молодець. Хрюша. А ще у нас Корова. Корова. Як робить корівка? Му. Му. Ось. Корова. Браво! Молодці, друзі! До зустрічі! Па-па!